Будемо порівнювати два сурони. Такий IM Electric і такий Regime Tice. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви собі обрали. Номер 1 чи номер 2. Цей має двигун на 6 кВт, розвиває швидкість 80 км за годину і вистачає одного заряду приблизно на 100 км. Цей має двигун 2 кВт, батарейки тут на 36 А більше, ніж там, і вистачає тут реальних десь кілометрів 80 до 100, і цей їде 50-55 км на годину. Гідравлічні гальма встановлені і тут, і тут, але тут встановлені двохпоршнева система, тут однопоршнева. Тут диски стоять 203 розмір, тут стоять 180. По вилочці. Ця відпрацьовує так м'яко, ця тут іде в цьому більш така пружинна. Вона більш жорстка. Резина стоїть подібна, CST, CST 19 розмір, обода стоять подібні, тут нічого порівнювати. По амортизації. Тут амортизатор накачується насосом, він такий м'ягенький, дуже м'яко амортизує. В цьому ще на додачу стоять і поворотники. В цьому поворотників немає. По амортизації цей навіть чуть вищий, по амортизації він більш жорсткий. Тут повороти ззаді є, тут теж є. Тут винесені так по боках, в цьому вони в задній фарі. Тобто включаєте, є звуковий сигнал і є поворот. Напишіть в коментарях, який би ви собі обрали. Цей коштує 18 тисяч, цей коштує 8 тисяч. Протестувати ви їх можете в нашому магазині Rover Express. Знаходимося ми Варшава, Клобуцька 6Б. Також маємо великий вибір самокатів, електровелосипедів, і електромотоциклів, і електромобілів. Кого що цікавить, телефонуйте, пишіть приватні повідомлення. Ми виставляємо фактури ВАТ і даємо розсрочку.